Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Цього тижня, так як ви бачили в минулому відеоролику, ми почали нашу муровку. Я там показував, як робляться перші ряди. А в сьогоднішньому відео я хотів показати, як мурується уже блок. Муруємо ми його на клей. Клей йде спеціальний для муровки, а також цей клей наносимо валиком. Там будуть йти у нас двері на балкон. А це буде таке вікно, яке повністю опускається, високе від землі. Тож, щоб воно працювало, то всюди ми ось такі будемо мурувати букви Г, і вони будуть йти аж до кінця будови. Пізніше від них будуть муруватися вже стіни. Стіни будемо мурувати звідси по нитці. Також наперед залишаємо ось такі металеві бляшки. Зараз покажу, як ми їх монтуємо, для того, щоб коли ми будемо вже тут мурувати стіну, щоб вона була переплетена і суцільна. Кожні два ряди ми лишаємо ці бляшки. Також, якщо ви починаєте мурування будинку або ще чогось, і у вас буде багато муровки ось такою цеглою, непогано мати ось таку приблуду, досить зручно виставляти цеглу нею, тому що ви захоплюєте цеглу, цегла не впаде ніколи, і ви можете, коли ставите цеглу на ряд, повністю маніпулювати, виставити так, як вам потрібно. Досить зручна річ. Єдиний її мінус, що починаючи, наприклад, з п'ятого ряду, вже шостий ряд, ви вже нею не будете користуватися, тому що дуже важко піднімати. І плюс, коли ви так піднімаєте, ви можете її випустити. Тож бажано цим користуватися паралельно до землі. Також для муровки нам потрібні васерваги. Маленька для першого ряду, завжди зручно виставляти перший, другий ряд маленькою васервагою. Пізніше вже користуюся великою. На фірмі більшої нема, але я люблю такі васерваги хоча б, щоб мали два п'ятдесят, два двадцять, щоб брали велику площу. На загалом, в подальших відео я це зніму. Коли мурується ось така площа, то нам васервага потрібна тільки на краї. На цей край і на той край. Решта все робиться за допомогою нитки. Тому що якщо у вас два краї виставлені по васервазі, тоді, виходить, всю площу можна зробити по нитці. І дуже важливий факт, коли ви муруєте з блоків, вони не є рівні. Відповідно, завжди їх рівняєте по одній стороні. Тобто, якщо ви завжди приставляєте звідси васервагу, значить у вас звідси буде йти нитка, і звідси в тому кінці ви також виставляєте по васервазі. На цю сторону взагалі не дивиться, вона в кінці у вас вийде все одно рівною. Тепер детальніше зупинимося на наших гечках. Ріжеться такий блок або алігатором. Алігатор виглядає ось так. Ми ріжемо ось такою пилою, підходити до неї не будемо, вона є в попередніх відео. Якщо цікаво, можете подивитися. Тут в нас врізки можна різати наперед, тому що кожен ряд врізки повторюється. Тобто тут йдуть такі врізки, потім ціла цегла, знову врізки. Коротше, можна наперед нарізати майже на всі блоки. Е, є два варіанти, як це мурувати. Колись я виставляв нитку по всій площі, тепер виставляємо нитку тільки на перший ряд, а всі інші ряди будемо просто рівняти по васервазі з цієї сторони, тому що менше часу тратиться на таку роботу. І плюс по такій дуже великій довжині нитку вітер провіває, відповідно, хорошу погоду це зробити легко, погану дуже важко.
Замурую цей ряд, покажу, як робота з цим усім виглядає. Тут потрібно дуже багато разів приставляти васервагу, ну нічого з цим не зробиш. Наносимо клей. Бажано робити дуже рідкий клей, і плюс він має ще у нас ось так трошечки лишатися. Не наношу на всю площу, тому що зараз дуже жарко і він швидко вистине. Стараємося завжди матками виставляти на вулицю, тобто це є матка. Краще буде муруватися. Ну, воно не завжди так виходить. Тепер, коли ми його поставили, нам потрібно рівень приставити із трьох сторін. Спочатку тут рівень є. Тепер цю сторону є рівень, і тепер цю сторону. Також рівень є. Ну, коротше, я зразу поставив практично по рівню. Тепер це саме повторюємо з цим кутом. Наносимо клей. Завжди потрібно так робити, щоб цегла перепліталася. Відповідно, тут ми цілий блок не можемо поставити, так як у нас ось тут іде стик. Ми, значить, робимо так, щоб стик був у нас ще тут. Цю стіну ми виставляємо з цього кута, відповідно, на ту сторону навіть з рівнем не йдемо. Є рівень і, і рівень є зразу. Тепер перевіряємо себе ось так. Максимум погано. Відповідно, щоб ось цей горб забрати, нам блок потрібно ось тут трішечки підвернути. Коли ми його підвернули, воно стало рівно. Ну, завжди краї самі блоків, не потрібно на них дивитися, тому що вони із заводу будуть кривими. Це я наперед кажу. І це плюс не є плитка. Але мурувати добре потрібно, тому що вас звільнять з роботи, якщо ви не будете добре мурувати. Так, прекрасно, що це не в мене вдома. Відповідно, у нас тут є рівень правильний, тут є рівень правильний. Наносимо клей на всю цю площу, що в нас залишилося. Якби це була велика площа, ми б використовували нитку. Но так як площа маленька, нам повністю вистачає нашого рівня на нього. Відповідно, ми кидаємо одну цеглу. Так, більше впритик я вже не поставив. Після чого ставимо другу цеглу. Цегли мають на собі пази, так що потрібно наперед дивитися, як ви берете блок, щоб зразу він у вас співпадав по пасах. Отак. Тепер переставляємо рівень на площу і підстукуємо все до рівня. Ця площа готова. І ось таким принципом ми працюємо із клеєм. Таким же самим принципом можна користуватися, коли ви працюєте із піною. І бачите, до площі я загалом рівень ніколи не приставляв, але рівень є всюди. Площа дуже гарна. І тут так само, якщо я приставлю, я ні разу не приставляв рівень, отут буде також все гарно і добре. Тепер на рахунок наших желізних пасків, які нам потрібно давати для того, щоб переплітався цей блок. Тут у нас така проблема, тому що якби ці паски пішли ось так, то їх би було легко дати. А у нас вони мусять йти з цієї сторони. Відповідно, беремо молоточок, дивимося, де нам потрібно на стіну поставити. Ми приблизно розуміємо, що на стіну нам потрібно поставити його ось тут. Пробиваємо пасок, тому що якщо ми його не проб'ємо, у нас шару клею практично немає під цеглою, буде горувати.
Сука. А цей, блядь, цей тріснутий. Деякі блоки ще є погані, ну нічого не зробиш. І щоб вони не горували, ми робимо ось такий пасочок, вибиваємо. Далі беремо цю бляшку, ось так загинаємо, стукаємо молотком, щоб вона була рівненька і не виступала. І далі догинаємо її. Тепер вона не буде виступати вверх і буде тримати, зв'язувати наші стіни максимально надійно. Після чого намащуємо сюди знов клей і знов те саме.
A few moments later.
Цей виставлений. Тепер, щоб не розтягувати хронометраж відео, щоб оцю стінку зробити, нам потрібно виставити тут блок, тут його вирівняти рівнем. І після чого ось так приставити рівень і доставити інші блоки, так як ми ставили тут. І по фінішу у нас виходить ось така стіна. В кінці, коли ми завершуємо мурувати, тому що ми зараз робимо на рівні голови, доки можна мурувати, пізніше ми зробимо вже тут всюди рештовку. І з рештовки домуруємо до кінця. Має бути одинадцять або дванадцять рядів. Я, на жаль, не пам'ятаю скільки. Зараз ми робимо сім. І в кінці, коли ми завершили роботу, всі шпари ми запінюємо. Не піню це зразу під час роботи, тому що пізніше ти цілий в піні, а коли ти вже завершив стіну, можеш пропінити, є час, щоб воно висохло. Ще такий нюанс на рахунок ось таких зубів. Коли починає цегла зубувати, це означає, що перший ряд не зовсім ідеально виставлений. Но на це я особисто не звертаю уваги, тому що я стараюся виставити рівень. Якщо я ставлю васервагу і оцей нижній зуб робив все повністю в рівню, відповідно, я його не рівняю, тому що якщо ви почнете з іншої сторони підставляти якісь патички, а шар клею тут мінімальний, то у вас почнеться горувати верхній ряд, і тут пізніше це все почнеться розвалюватися. Загалом верхній рівень не мусить бути ідеальний, тому що зверху у нас буде моноліт, який пізніше буде на це все лягати. Якщо воно трошки буде мати похибку, це не є смертельно, ну просто щоб вона не була велика. Тож така робота. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк, підписатися на канал та залишити будь-який коментар. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!